Біль в плечовому суглобі, дивіться, якщо, наприклад, капсула печінки збільшується і травми плечового суглоба не було, у вас буде боліти праве плече. З плечом буде все нормально. На всіх інструментальних дослідженнях з плечом все нормально, а воно болить. Це ми вчимо з вами на діагностичних зонах. Тому дивіться, у кожного із вас є чекап організму, який вам треба проводити, там, досліджувати, перевіряти. А тут ви знаєте, причому ви сьогодні, кожен, хто зареєструється, отримаєте його безкоштовно. Це знання, яким більше 4,5 тисячі років. Вони перевірені, вони точніші. Дивіться, наприклад, людина приходить, каже: лікарю, у мене щось тут того починало тут висипати, ось тут щось на плечах. От я пішла на сонце, щось тут того висипає. Що це в мене тут висипає? І на лобі щось тут того почало в мене висипати, і тут щось на руках ось тут починає висипати. Це що вже я вже стара стаю? Може, це якийсь грибок там на мене напав? Ні. Це у вас є зміни у товстому кишківнику, у товстій кишці. Все. Коли ви це знаєте, і коли ви нормалізуєте роботу мікробіом товстої кишки, то що? Це зникає. Тому є люди до старості мають гарну шкіру. А є люди з роздутими животиками і мають постійно якісь п'ятна. Ви можете чекап організму провести за 5 хвилин.